Жовті видання поширюють плітки, розіграють драму під ранкову каву, сподіваючись належно поміж тим. Та насправді варто зрозуміти правду, все, що сталося, лишається без змін. І в антракті ніби вистачає хліба, та на сцену вийде вже не ти.
Дякую, Олександр Воложинський. Якщо чесно, то я трошечки вірив.
Доброго вечора всім. Ми ще сьогодні обов'язково побачимось. А поки що я хотів би подякувати всім вам, що ви приїхали на Бандерштат. Я щойно сюди прийшов і впевнений, що Бандерштат в цьому році крутіший, ніж в попередньому, а в попередньому крутіший, ніж 2 роки тому. І це все завдяки вам. Дякуємо, що приїжджаєте на Бандерштат. І я як частинка Бандерштату і як корінний лучанин щасливий, що цей фестиваль живе, розвивається. І зараз мені дуже приємно представляти на великій сцені, на головній сцені фестивалю Бандерштат свого друга Арсена Мірзояна. Давайте його гарно привітаємо і продовжимо концерт. Дякую.